Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку на честь учня нашого ліцею Андрія Гудима, який загинув двадцятого червня дві тисячі двадцять другого року на Луганщині. Андрій був нагороджений орденом «За мужність». Ми повинні назавжди, на все життя зберегти пам'ять про наших героїв, для того, щоб майбутнє покоління українців завжди знали, завдяки кому вони можуть жити і дихати вільним українським повітрям.
Хочу всіх подякувати за те, що ви прийшли сьогодні вшанувати пам'ять мого загиблого сина. Хочу побажати нам всім мирного неба, скорішої перемоги над ворогом. Я хочу побажати молоді бути справжніми патріотами своєї батьківщини, бути справжніми синами і доньками нашої вітчизни.
Андрюша мій хрещений. Я його знаю з народження, світлою, чудовою дитиною, завжди з посмішкою. Він настільки добрий, промінець, який підтримував всіх. Бажання захищати Україну в любові прийшло не просто так, тому що ця любов передавалася від першого дня. Цей герой не просто герой, а й ще справжня, добра українська людина.